Ви намагалися поговорити з президентом Трампом із суботи? І, по-друге, якщо ця зустріч відбудеться і не приведе до негайного 30-денного припинення вогню, чи вважатимете ви це невдачею?
Добре.
I mean, that's the question was, did I have connection, any kind of connection with the President Trump after Saturday when we had with the European leaders?
Я маю на увазі, хоча питання було, чи мав я будь-який зв'язок з президентом Трампом після суботи, коли ми говорили з європейськими лідерами?
No, we hadn't.
Ні, ми не мали.
I mean, directly.
Тобто, прямо ми не мали розмови, але на рівні американських партнерів, таких як Келлог, Рубіо, Віткофф та інших партнерів з нашого боку.
We didn't have directly, but on the level of Kellogg, Rubio, Witkoff, and others, on these levels, and their counterpartners from our side, yes, in
Ми мали кожного дня зв'язок і кілька разів на день, насправді.
each day connection and several times a day, really.
І я думаю, що ми матимемо більше зв'язків протягом цих днів.
And I think we will have more connections during these days.
І я не знаю, чи буду я мати зв'язок з президентом Трампом.
And I don't know if I will have connection with the President Trump. I think that we will have.
Я думаю, що ми будемо.
But
Але, гадаю, він вже в Саудівській Аравії, так?
I think he's now in Saudi already, yes?
Так, у нього там була зустріч.
Yeah, he had meeting there. I don't know.
Не знаю, це залежить, я думаю, від його розкладу, бо я тут.
It's depends, I think, of his schedule, because I'm here. It means that Russia is not ready for diplomacy.
Це означає, що Росія не готова до дипломатії. Це було лише з одного боку.
It's been only one side. It's only about Russia.
Це тільки про Росію. Але це означає, якщо Путін не прийде або якщо припинення вогню не буде підтримане росіянами, Путіним, саме ним.
That means if they will not come, if Putin will not come, or if ceasefire will not be supported by Russians, by Putin, exactly by him. So it's been only one thing, that Russia is not ready for any kind of negotiation.
Отже, це буде лише одне, що Росія не готова до жодних переговорів. Немає часу грати в ігри на технічному рівні і так далі.
No time for playing games on the technical level and etc.
Це значить, що вони не підтримують усе це.
It means that they are not, I mean, this supportive of all of these things.
І це означає лише одне, що ми повинні бути сильнішими, єдиними та жорсткішими до них.
And it's been only one thing, that we need to be more strong, unite and tough on them.
І сьогодні я бачу лише одне – санкції.
And today I see only one thing, sanctions. Of course, if I will have connection with the President Trump, of course, not only sanctions, and I will tell him, you see that we need that sanctions have to be powerful, and we need a little bit time for this, when sanctions will have influence.
Звичайно, звичайно, якщо я матиму контакт з президентом Трампом, звичайно, не тільки санкції. І я йому скажу, тож ви бачите, що нам потрібно, щоб санкції були потужними, і нам потрібен трохи часу для цього, коли санкції почнуть мати вплив.
And that's why this time I want to be very supported by your Ministry of Defense and your own personal decisions to support Ukraine with all the things, with all the instruments, what we needed to defend and to stay strong.
І тому цього разу я хочу дуже підтримати вас, ваше Міністерство оборони та ваші особисті рішення щодо підтримки України всіма засобами. Що з усіма інструментами, які нам потрібні, щоб захищати і залишатися сильними.
Thank you.
Дякую.
United 24 напряму.
United 24. Давайте.